Сьогодні турнікет – це не атрибут військового чи медика, а річ, яку радять мати кожному українцю. Бо під час обстрілів, у ДТП чи навіть в побуті кровотеча забирає життя швидше, ніж встигає доїхати швидка. І лікарі, чесно кажучи, самі наголошують, що шанс вижити часто залежить від того, чи є поруч людина, яка знає, як зупинити кровотечу. Бо для порятунку важлива ж кожна секунда.
Тож, як стати саме такою людиною, яким має бути алгоритм надання допомоги при кровотечі, і як правильно накладати турнікет влітку та взимку? А це, друзі, має значення. Давайте розбиратися разом у рубриці «Поради байкера».
А я хочу нагадати, що байкер – це бойовий медик, фельдшер Нацгвардії, інструктор домедичної допомоги. І на тренінгах він розповідає про те, як врятувати людину, якщо під рукою лише аптечка або навіть коли її зовсім поруч немає. Тому дивимося.
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик, а ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Да, ми вас чуємо. Чуємо вас. Тримайтесь, тримайтесь. Ми все робимо, щоб вас врятувати. Все робимо.
Кровотеча – головна небезпека не лише на полі бою. Після ворожих обстрілів багато поранених цивільних. Врятувати людину можете і ви, якщо знаєте, як правильно користуватись таким турнікетом. Якщо ви побачили пляму крові у себе на одязі, і ви не розумієте, де тече кров, вам треба накласти максимально високо по кінцівці турнікет. Накладаючи турнікет, нам треба спочатку його розкрити. Далі пропустити пряжку під кінцівкою. Пропустити і максимально високо на нозі зафіксувати. Вставляю хлястик в отвір пряжки. Роблю першу затяжку. Далі, після цього, закручую вороток. Таких обертів може бути 2 або 3. Після закрутки воротка я перевіряю, чи якісно я затягнув турнікет. Пробуємо просунути палець між турнікетом і ногою. Якщо палець не проходить, закриваю замок і пишу час накладання турнікета. Після накладання турнікету обов'язково викликаємо швидку. Бажано знати швидкий, коли накладався турнікет. Ми пам'ятаємо, якщо зменшується кількість крові, людина втрачає свідомість. А якщо людина втрачає свідомість, вона не контролює свою кровотечу.
Ми пам'ятаємо, що за 2 хвилини людина може померти, але за одну хвилину може людина втратити свідомість. Тому і треба накладати турнікет. Якщо ми не контролюємо кровотечу, людина помирає. Накладати турнікет треба максимально швидко і якісно. Якщо ви не перекриваєте кровотечу, ви втрачаєте свідомість. Мозок відключається, але серце працює далі. Пам'ятайте, якнайскоріше наклавши турнікет, ви врятуєте своє життя. Зараз турнікет повинен бути у кожного. І ця річ, яка коштує від 500 гривень, може врятувати життя вам та вашим рідним. Ці знання рятують життя. Проведи день з користю.